У Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича викладачі та студенти підготували цікавий захід до Дня студента. Більше про це розкаже Роман Ільчанінов.
сімнадцятого листопада традиційно відзначається Міжнародний день студентів. Мабуть, для кожного студента це свято є найбільш знаковим серед усіх інших свят у календарі, адже він об'єднує студентів усіх факультетів та усіх вишів. Саме цього дня студенти можуть забути про майбутні іспити та відпочити від навчальних буднів. Саме так вирішили зробити студенти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича і влаштували усім незабутнє свято. В актовій залі Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича відбувся четвертий фестиваль, присвячений Дню студента. Тут студенти змагалися у різних конкурсах, за які отримували нагороди. Допомагали студентам у проведенні свята й викладачі коледжу, зокрема заступник директора з виховної роботи Кравчук Ніна Володимирівна та голова студентського профкому Соя Андрій Володимирович. Головою журі стала керівник лав-студія Гаврилюк Галина Зиновіївна. Варто зазначити, що цей фестиваль проводився вчетверте і цього року став особливим. І не лише тому, що у конкурсах змагалися нові учасники, студенти першого курсу, а ще й тому, що цей фестиваль міг похвалитися власним логотипом, який придумав студент групи Т тридцять два Бродівського педагогічного коледжу Степан Ткачик. Спершу на святковому дійстві, яке пройшло у стилі ретро, відбулася фотопрезентація від усіх студентів коледжу.
Всіх з Днем студента! Я бажаю вам щастя, здоров'я та наснаги. Також я приєднуюсь до всіх цих слів, які сьогодні будуть сказані і були сказані на цій сцені. Хочу привітати від всіх голів студради наших дорогих викладачів. Хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, щастя та терпіння. Також не хочу забути про наших дорогих першокурсників. Я вітаю вас з початком вашого студентського життя. Нехай роки в цьому чудовому навчальному закладі будуть насичені новими враженнями, знаннями та навиками, які необхідно відкриють двері в успішне майбутнє.
Шановні студенти, ми хотіли вам нагадати правила і закони студентського життя.
Якщо запізнились в коледж і прийшли лише до другої пари, не засмучуйтесь, вчитись ніколи не пізно.
Став питання на лекціях, якщо не хочеш, щоб тобі їх задавали на іспиті.
Ніколи не буди товариша, що заснув. Це приверне увагу викладача.
Студентська мова без приколів перетворюється на доповідь.
Якщо у вас до пізнього вечора забита голова думками про завтрашній іспит, приляжте, відпочиньте годин дев'ять-десять. Все минеться само собою.
Не роби на іспиті дуже розумне обличчя. Це може завершитись додатковим питанням.
Ми ще раз вітаємо усіх присутніх з Днем студента!
З Днем студента!
Ну що ж, розпочинаємо наш фестиваль. І до мікрофона запрошуємо голову профкому студентів Сою Андрія Володимировича. Вітаємо!
Добрий вечір всім. Мені зовсім не подобається, як ви себе привітали з Днем студента, тому бурхливими оплесками привітайте себе з Днем студента. Цього року так сталося, що День студента у вас надзвичайний, тому що святкується аж три дні з сімнадцятого по дев'ятнадцяте листопада. І я також вас з цим вітаю. Цього року ми вирішили, що всі учасники молодці, всі учасники достойні перемоги, тому всі учасники після своїх виступів отримують дипломи учасника четвертого фестивалю і, ну так як студенти люблять їсти, солодкі призи.
Окрім звичного концерту, захід прикрашали виступи оркестру, хорового колективу та вокально-інструментального ансамблю. Представники кожної групи співами і танцями захоплювали увагу глядачів. Не менш талановито відбулися виступи переможців минулого року. Найкращим підтвердженням цьому був переповнений зал. Тут по правді ніде було яблуку впасти. Довга колона глядачів тягнулася аж до самих дверей.
Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні.
В актовій залі коледжу впродовж трьох годин панувала святкова атмосфера. І так непомітно завершилося дійство, в кінці якого традиційно відзначили лауреатів першої, другої і третьої премії, гран-прі та переможця номінації «Вибір студентів». Головну ж перемогу заслужено виборола група трудового навчання. Кожний з переможців отримав грошову премію, а всі інші студенти, які брали участь у конкурсах, були нагороджені дипломами учасників студентського фестивалю, що стало ще однією особливістю цьогорічного заходу, присвяченого Дню студента.
When the clock strikes two, three, and four, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight.